Виконавчий комітет розглянув 36 питань порядку денного, які стосуються різних сфер життя Шепетівської громади. Засідання розпочалося з розподілу коштів, зібраних на благодійному велозаїзді, та передачі 5501 гривні на збір для благодійного фонду «Неймовірні люди» та для Шепетівської спілки ветеранів Афганістану. Обговорили підсумки проходження опалювального сезону 2022-2023 років.
Погода, природа нам дала можливість його пройти безперебійно. Були окремі питання в нас по закладах освіти в зв'язку з тривалим відключенням електроенергії, по роботі модульних котелень, по тепломережі проблема, яка була, вона фактично така і лишається. В першу чергу це тарифи, це суми в платіжках, які отримують наші люди.
Порушили питання боржників за послуги з теплопостачання. Про це доповів начальник ЖКГ.
Укладається з ними договір про гарантійні зобов'язання на сплату цього боргу, робиться реструктуризація по вказаному боргу і по вказаному договору вони проплачують. Якщо не проплачують, відповідно підприємство подає до суду.
З питань, які стосуються благоустрою міста, обговорили кошторис на ремонтні ділянки проїзної частини та тротуару.
Значить, вулиця Горбатюка від перехрестя з проспекту Миру до перехрестя з провулком Короленко, від проспекту Миру до тепломережі передбачається влаштування проїжджої частини і тротуару. Сума 11 мільйонів 169 тисяч гривень. Я закругляю. Поточний середній ремонт далі вулиці Січових Стрільців, це на селище Косецькому, аналогічно облаштування проїжджої частини та тротуару, сума 11 мільйонів 398 тисяч гривень. І третій об'єкт – це провулок Гоголя, це також селище Косеці, від перехрестя з вулицею Січових Стрільців до перехрестя з вулицею Горького, 5 мільйонів 863 тисячі гривень.
Горбатюка.
Міський голова прокоментував питання вирубки дерев та озеленення міста і доповів про поточний стан ремонтних робіт.
Влітку дерева ніхто висаджувати не висаджує. Можливо, хтось і висаджує, але то марна трата і коштів, і роботи. Найкраще висаджувати дерева восени. І восени ми це зробимо, але зробимо масштабно з закупівлею цих дерев. Те, що розпочато, плануємо завершити по вулиці Героїв Небесної Сотні. Додатково для того, щоб зняти питання руйнування нового покриття, зараз розпочали роботи фактично вже на стадії майже завершення, це Заміна магістрального водопроводу від вулиці Чкалова і до краєзнавчого музею. Плануємо ще найближчим часом розпочати роботи від поліції до 4-ї школи, далі відрізок тротуару 400-річчя Шепетівки невеличкий і відрізок тротуару вулиця Судилківська напроти ЦУМу.
Вкотре розглянули питання щодо перевезень. Члени виконавчого комітету підтримали внесення змін у маршрут номер 9, а також затвердили розклад руху автобусів на приміські маршрути.
Набувач.
Рішення, яке стосується приміських графіків руху, пропонується ввести з 1.06. Це рішення, які стосуються запровадження з цієї дати пільгового перевезення від наших сіл до міста на приміських маршрутах. По маршруту номер 9 склалась наступна ситуація. Перевізник у нас обслуговується мікрорайон Костьолу, мікрорайон Сонячний, маршрут номер 4 і маршрут номер 9. Чесно, треба признатися, що маршрут номер 4 даним перевізником обслуговується неналежним чином. 20.05 закінчився тимчасовий договір по маршруту номер 4. Регулярність руху складала лише 19%. Він фактично перевезення здійснював в суботу, тому ми вирішили не ініціювати питання продовження дії договору по маршруту номер 4, а ті рейси, які він здійснював в суботу по маршруту номер 4, перенести в графік маршруту номер 9.
Жваво обговорили питання освіти, проінформували про загальну кількість учнів по міських школах, реорганізацію ЗОШ номер 1 та номер 2 у школи-гімназії.
В цілому у новому навчальному році в школах має навчатись 5757 учнів у 226 класах. Це на 3 класи і 40 учнів менше в порівнянні з цим навчальним роком. Це зменшення відбулося завдяки поступовій реорганізації шкіл, яку заплановано продовжити і в наступному навчальному році.
Управління освіти внесло пропозицію про зменшення кількості першокласників при наборі до шкіл, а саме в НВК номер 1 та школу-гімназію. Виконавчий комітет підтримав започаткування алеї пам'яті нашим загиблим землякам. Стенди з фотопортретами тих, хто віддав життя за незалежність, буде встановлено на ділянці від будівлі міської ради до будівлі райдержадміністрації. Окрім цього, на фасаді гімназії у Плесні встановлять меморіальну дошку Валерію Олійнику. Діана Гінгін, Дарина Торцунова, Олег Літвінчук, Like TV.